Історія Саші та зоряного флоту місто сяючого світла, осяяне двома маяками, стало справжньою перлиною світу MinecraftУ. Широкі вулиці, прикрашені кварцом і міддю, гуділи від метушні алеїв, що ганялися за дрібними предметами, а селяни, яких Sasha запросив оселитися в місті, наповнили його життям. Торгували, вирощували пшеницю, чаклували над зачарованими книгами. Проте СашаДослідник, стоячи на вершині своєї обсерваторії, дедалі частіше вдивлявся в зоряне небо. Після всіх перемог, від загубленого храму до візера, його серце прагнуло чогось справді космічного. І одного дня, переглядаючи древні сувої, знайдені в бібліотеці міста, він натрапив на загадковий запис про зоряний флот. Легендарні кораблі краю, здатні подорожувати між вимірами та відкривати нові світи. Якщо я зміг збудувати місто, то чому б не створити флот, що понесе мене до зірок? Подумав Sasha, і його очі загорілися новою мрією. Підготовка до космічної одіссеї. Створення флоту вимагало не лише ресурсів, а й знань про технології краю. Sasha ретельно спланував експедицію. Спорядження для міжзоряних подорожей. Його незеритова броня, зачарована на захист читро і ремонт, доповнена шоломом із підводним диханням на випадок несподіваних умов. Нова бойова булава з чарами «Небесна кара В» і порив вітру Двауи для маневреності. Лук із силою В та нескінченністю, адже вороги в інших вимірах могли бути непередбачуваними. Елітри, відремонтовані та зачаровані на незламність треті, ключ до польотів у безмежній порожнечі. Ресурси та технології. Sasha зібрав величезну кількість шалкерів, ендерскринь і призматину для створення кораблів. Він також добув додаткові уламки еха зі стародавніх міст, щоб скрафтити підсилювачі для двигунів, золоті яблука, зілля регенерації, сили та повільного падіння для безпеки в невідомих умовах, компас відновлення, тотем безсмертя та кілька запасних ліжок, адже хто знає, що чекає за межами знайомого світу. Команда. Цього разу Sasha вирішив взяти кількох алеїв, які виявилися напрочуд вправними в ремонті та зборі матеріалів. Він також завербував кількох селян-механіків, які погодилися працювати над кораблями в обмін на захист і смарагди.
Пошук зоряного плану. Sasha повернувся до краю, де в одному з кораблів краю знайшов древні креслення – схему зоряного вітрильника, корабля, здатного перетинати виміри за допомогою енергії драконячого подиху та ендерперлів. Будівництво зоряного флоту. Sasha обрав рівнину неподалік міста Сяючого Світла для створення космічного верфі. Під дією двох маяків робота йшла шаленими темпами. Каркас кораблів. Використовуючи призматин і глибосланець, Sasha з командою створив три кораблі: Зоряний вітрильник, Космічний спис і Галактичний щит. Кожен мав унікальну функцію – швидкість, атаку та захист. Енергетичні ядра. Для живлення кораблів Sasha використав драконій подих, зібраний після перемоги над EnderDragon, і уламки еха, які генерували стабільну енергію. Системи навігації, ендерперли, вбудовані в ядра, дозволяли кораблям телепортуватися на короткі відстані, а компас відновлення став основою для міжвимірної навігації. Алеї гуділи від захвату, носячи дрібні деталі, а селяни-механіки вдосконалювали системи, додаючи мідні лампи та туфові панелі для естетики. Через кілька тижнів флот був готовий. Три величні кораблі, що сяяли призматиновим блиском, стояли на стартовій платформі, готові до польоту. Політ у невідоме Sasha обрав зоряний вітрильник як флагман. Затамувавши подих, він активував ядро, і корабель, огорнутий фіолетовими іскрами, злетів у небо. За ним пішли космічний спис і галактичний щит. Вони пройшли через портал у край, але замість звичного острова Sasha спрямував флот до невідомого, у темну порожнечу, де мерехтіли нові зірки. Новий вимір виявився приголомшливим. Гігантські астероїди з кварцу й аметисту гойдалися в невагомості, а між ними гуділи дивні створіння – космічні фантоми, що атакували спалахами енергії. Sasha маневрував вітрильником, уникаючи атак, а космічний спис відкривав вогонь із гармат, створених на основі роздавачів і феєрверків. Галактичний щит розгорнув захисне поле з ендер-кристалів, блокуючи удари. На одному з астероїдів Sasha висадився і знайшов руїни невідомої цивілізації, можливо, творців залов випробувань. Усередині були скрині з новими матеріалами, зоряним кристалом, що підсилював маяки, і фрагментами броні, легшої за незерит, але міцнішої. Але радість від знахідки була недовгою. З глибин астероїда виліз космічний страж, гігантська істота, схожа на Вардена, але з крилами та енергетичними променями.
Битва була епічною. Sasha використовував елітри та булаву, спрямовуючи удари в слабкі місця стража, поки його флот відволікав монстра. Алеї гуділи, підносячи зілля та стріли. Нарешті, після нищівного удару булавою, страж розсипався на тисячі зоряних частинок, залишивши зоряне серце – артефакт, що міг відкривати портали до інших галактик. Повернення та новий початок. З новими скарбами та зоряним серцем Sasha спрямував флот назад до міста сяючого світла. Повернувшись, він використав зоряний кристал, щоб підсилити свої маяки. Тепер їхні промені сягали вдвічі далі, а ефекти стали потужнішими. Зоряне серце він встановив у центрі міста, де воно почало генерувати слабке поле телепортації, натякаючи на майбутні міжвимірні подорожі. Місто сяючого світла стало не лише осередком сили, а й космічним портом. Sasha стояв на палубі зоряного вітрильника, дивлячись на зорі. Його флот довів, що межі світу MinecraftУ – лише початок. Попереду чекали нові виміри, невідомі цивілізації та, можливо, навіть зустріч із творцями самого світу. Космос безмежний, і я лише починаю, подумав Sasha, розправляючи елітри. Його пригоди щойно вийшли на галактичний рівень.